П'ять цікавих фактів про Марію Руденко. Народилася Марія Руденко чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в селі Слобода Яришівська Вінницької області. Факт номер один. Віддала вчителюванню тридцять вісім років. Починала вчителькою молодших класів, а після закінчення Вінницького педагогічного інституту викладала українську мову, літературу, співи та малювання як у середніх, так і старших класах. Факт номер два. Записала понад три тисячі народних пісень на Вінниччині, Миколаївщині, Полтавщині та Хмельниччині. Її записи зберігаються в архіві Інституту мистецтвознавства імені Рильського. Факт номер три. Відродила витинанку. Перша почала відновлювати це народне ужиткове мистецтво. Її витинанки експонувалися по всій Україні, а за їх ескізами виготовляли кахлі, розписували стіни та вишивали рушники. Факт номер чотири. Заснувала вокально-етнографічний ансамбль «Горлиця» у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році та керувала ним тридцять три роки. «Горлиця» існує й досі. Факт номер п'ять. Астроном Микола Черних назвав малу планету на честь заснованого Руденко ансамблю «Горлиця». Більше про Марію Руденко дізнавайтеся на сайті Педагогічного музею України та на наших сторінках в соціальних мережах.